Салют, народ! Сьогодні говоримо про трешовий матч Дніпра-1 і Металіста, про скандальну помилку в матчі Шахтаря. Поговоримо про матч Динамо та й взагалі про всі матчі поговоримо коротко десь, може десь не дуже коротко, але традиційно охопимо весь тур.
А для наших патронів та спонсорів вийде більшенький випуск, де ми будемо і на питання також відповідати. Будемо говорити про те, що таке УПЛ ТБ і наскільки реально її втілити в життя. Що за новачок Шахтаря прийшов в команду і чи він взагалі нормальний футболіст. Ну і, звісно, поговоримо про інтерв'ю Олександра Севідова Михайлу Співаковському.
Народ, маємо хороші новини. Ми отримали нового спонсора онлайн-банкінг Satchel. Це європейська компанія, якій вже 5 років, вона базується в Литві, але створили її українці, які є давніми прихильниками КДК. За допомогою Satchel ви, будучи в Україні або ваші близькі, які, можливо, зараз перебувають в Європі і зіштовхуються з місцевою бюрократією, можуть без проблем легко дуже і просто відкрити європейський рахунок для бізнесу або для особистих потреб. Не потрібно йти в банк, спілкуватися з менеджерами, заповнювати купу паперів. Все можна зробити онлайн на сайті Satchel, де є українська версія. Більше того, для українців там діють спеціальні тарифи. Якщо для вас ця інформація актуальна, переходьте за лінком в закріпленому коментарі і обов'язково радьте Satchel своїм родичам. Починаємо з найбільш скандального, на мою думку, матчу туру. Це Дніпро-1 Металіст 5-0. Було відчуття, що буде якась херня, тому що ми розуміємо всі, що Металіст – це фарм Дніпра-1, але получилась не просто херня, а повна хуйня якась. Справа навіть не в рахунку 5-0, справа не в тому, як забивалися ці голи. Навіть не в тому, що в Металіста 0 ударів за весь матч, не в площину, а загалом всього 0 ударів, якщо вірити флеш-скор. Справа в грі самій, от якщо її подивитися повністю, ну це повна жопа. Я такого не пам'ятаю, не знаю, я не згадаю, коли я востаннє бачив такий смішний матч. Величезні вільні зони, абсолютно немає жодної боротьби від гравців Металіста, так? Постійні втрати від гравців Металіста на власній половині поля, так наче вони прям дуже хочуть, щоб пошвидше Дніпро-1 почав свою атаку. Я думаю, що Дніпро-1 провів в штрафному Металіста більше часу, ніж Металіст на половині поля Дніпра-1. Це пізда.
Ну, слухай, Металіст можна захистити. У Металіста були кадрові проблеми. Романюк отримав червону картку в попередньому турі, пропускав свій правий захисник. Центр захисту був якийсь досить дивний. Загалом лінія захисту була досить дивна. В основі вийшли два відверті пасажири. Там, наприклад, Чідомере котрого взяли з Оболоні, котрий в Оболоні не був основним, і Чудомер вперше зіграв повний матч за Металіст. До цього часу, коли він виходив в основі, його міняли в перерві або навіть до перерви. Завжди, вдумайтесь, завжди. Чайковський така сама історія, була дуже схожа історія. Тобто це набагато слабша команда, ніж Дніпро-1, на 8 голів слабша, ніж Дніпро-1. Але дивлячись цей матч, я теж охуїв, тому що ну так не буває. Коли гравець Дніпра-1 обводить гравця Металіста за кілька метрів до чужого штрафного, а той перестає бігти, це дивно. Коли йде пас на порожні ворота, а в тій зоні, де опиняється м'яч, з якої забиває з кількох метрів Пегла, одразу кілька гравців Дніпра-1 між собою сперечаються, хто заб'є з тих кількох метрів ворота. Ну це мега дивно. І я згадую там матчі Шахтаря та Маріуполя, ну там такої хуйні не було. І я запитав Володимира Гариця, єдиного мені відомого вболівальника Дніпра-1, про цей матч, і кажу, ну, блядь, реально, Маріуполь Шахтар грав не так. А він каже, ну ми ж з Металістом тільки перший рік, блядь, вони вже ж за роки навчилися, а ми тільки, ну от, блядь, да, тільки щупаємо цю почву. І я подумав, ну, можливо, в цьому є якийсь сенс. А насправді це просто залупенськ. Ну, блядь, знаєш, базово це хуйова історія, базово хуйова історія, але те, в що вона ще й вилилася, це ще втричі гірша історія.
Невозможно ничего скрыть, невозможно никого обмануть, потому что все вот происходит перед глазами.
Я скажу так, я не знаю, і ти не знаєш, ніхто не знає, чи здавав Металіст цей матч. Але якщо це була не здача, не злив, то що тоді це було? Я не розумію і я відмовляюсь розуміти, тому для мене залишиться тільки одна версія. Єдине, що я теж не міг зрозуміти, нахіра настільки сильно зливати, да, з таким рахунком, тому що різниця м'ячів насправді не є базовим показником. Якщо раптом Дніпро-1 зрівняється з Шахтарем по очках, то різниця м'ячів там щось передостанній показник, по якому рахується. Базово рахується по очних зустрічах. Тому дуже правдиво виглядає друга версія, яку озвучив Павелко, що теж було дуже несподівано. Павелко зазвичай в якісь такі брудні історії не лізе, він тільки позитивчик якийсь коментує. Тут він раптом виходить і заявляє, що цим матчем зацікавився комітет етики чесної гри, тому що були дуже підозрілі ставки. І я пробив по своїх джерелах в букмекерах, і мені підтвердили, що дійсно було дохіра ставок на тотал більше 3,5 і на перемогу Дніпра-1 з великою форою. Настільки багато цих ставок було, що декотрі азійські контори навіть зняли з лінії саме оці дві ставки. Це дуже рідкісне явище для якихось серйозних чемпіонатів. Я зараз не кажу взагалі навіть про топ-чемпіонати. Беремо навіть топ-10, топ-20, дуже рідко таке трапляється. Це величезний сигнал, що щось було не так. Тобто маємо дві версії. Або Металіст зливав цей матч просто так, тому що треба допомогти як це, материнському клубу, або вони грали на ставках. Ну, або третя версія, що, можливо, обидва цих <laughs> варіанти правда. Знаєш, їм сказали, що, пацани, ви сьогодні відпочиваєте, а не граєте в футбол. І вони вирішили, ну, блін, нам зарплату не платять, ще й заставляють прогнутися, то ми хоча б собі на цьому заробимо, да, і поєднали ці дві речі. Тут треба сказати те, що ми з тобою говорили після матчу в першому колі, що таких матчів не має бути просто, блядь, в природі. Тому що був там злив чи не був там злив, завжди це буде виглядати підозріло. І я зараз зроблю такий камінаут. От ти коли брав мене інтерв'ю, коли я повернувся з Карпат, ти мені дуже притикав оцим матчем Карпати-Львів, Карпати-Галич. Я пояснював, що це було вимушено, але я з тобою і тоді погоджувався, і зараз я хочу підкреслити, дійсно, таких матчів не має бути. Це повна хуйня. І я вважаю, що краще Металіст не рятувати ось так, ніж його рятувати загалом. Так? Коли ти робиш з нього фарм і коли ти отак з нього знущаєшся, це просто якесь... Ну, це занадто крутий бренд, щоб з ним так вчиняти. І я тепер дуже хочу, щоб Металіст все-таки вилетів цього сезону з УПЛ, і більше ми такої хуйні не побачили.
Серега, не буде Металіста, буде друга хуйня. Це український футбол, не переживай. Щось десь появиться, щось десь визріє. Це дуже благодатна українська земля, чорноземи, там, знаєш ці всі історії. <laughs>
Я зразу почав думати, хто ЛНЗ, блін, Карпати.
Ні, Серега, хтось був, хтось та й буде.
На мой взгляд, это единственно правильный путь.
Йдемо далі. Шахтар обіграв Минай 1-0, і це теж дуже скандальний матч був, тому що суддя не зарахував чистий гол Миная, м'яч перетнув лінію, але Балакін цього не побачив. В принципі, що тут обговорювати? Ну, ясно, що гол був, що це помилка арбітра, але ну, ясно, що в нашому футболі завжди буде місце для розмов, чи це просто помилка арбітра, чи це якась така свідома помилка арбітра, що Шахтар тягнуть. Я тут виступлю зараз адвокатом диявола. Я знаю, що зараз знову понесеться в коментарях, що ми Шахтар відбілюємо, але мені здається, що це просто помилка арбітра. Я поясню, чому. По-перше, сам Балакін, він стояв досить далеко, він стояв за межами штрафного майданчика, і йому закривали вигляд Бондаренко і Трубін. Це дуже добре видно ось на цьому скріні. Далі дивимось, боковий, йому теж заважали побачити, чи перетнув м'яч лінію одразу три гравці – Ракіцький, Кравчук і особливо Степаненко, який вже заліз в ворота, і я думаю, що перекривав м'яч. Коротше, підстави для того, щоб Помилитися, щоб не побачити цей гол, були. Мені просто шкода, що саме в цьому матчі спрацювало те правило, про яке я говорив в минулому випуску, що арбітри мають не свистіти, коли не впевнені. От вони не були впевнені і не просвистіли.
Я спілкувався з представниками Миная після цього матчу, і всі вони кажуть про те, що перед матчем активно ходили розмови про те, що арбітри їх вбиватимуть в цьому матчі, що буде досить упереджене суддівство. Я не знаю, наскільки це вже після матчу воно дофантазовується в головах там і так далі, чи це реально таке місце має. Ну, блін, але знову ж, це те, що я говорив після матчу з Дніпро-1 з Інгульцем, коли, на мою думку, лівий пенальті поставили ворота Інгульця. Ми ніколи не пересвідчимося в тому, спеціально, не спеціально, там, може, Ракицький з Степаненком спеціально перекрили обзор в цей момент, домовилися з арбітром. Блядь, ну розумієш, тобто я зараз видумую, але ми цього ніколи не перевіримо. Але я не збираюся виправдовувати ні Балакіна, ні Шахтар. Мені здається, що всі хуйові. Всі хуйові, я ще раз буду це говорити, що Дніпро-1, що Шахтар, що сам Минай, який також, блін, ну Минай не працює з арбітрами. Тобто я впевнений, що через два тури буде ситуація, де будуть на Минай гнати, типа, буде похожа історія, типа, там, чи Інгулець, чи Рух. Всі вони замазані. Тому у цих суддівських штуках я не збираюся займати нічию позицію, лише говорити одне: український футбол – дно, український арбітраж – дно, українські футболісти – дно і українські клуби також дно. Це найголовніший висновок, <laughs> який можна зробити по цих всіх помилках.
Ти хочеш сказати, що це карма, тобто не можна жаліти Минай, тому що десь в іншому матчі їх навпаки треба вже підозрювати в тому, що вони працюють суддями. Ну, я притримуюсь такої ж точки зору, схожої.
Ну, 100%.
Я притримуюсь точки зору, що Минай сам себе покарав тим, що не замовив на цей матч ВАР. Не треба розмов перед матчем, що вас будуть засуджувати. Це було зрозуміло заздалегідь. Ну, Шахтар тянуть, завжди тянули. Динамо підтягували раніше. Зараз ще Дніпро-1, очевидно, судді тянуть. Ви знали, що ви будете грати з Шахтарем. Ви знали, що якщо будуть суперечливі епізоди, вони будуть трактовані арбітром на користь Шахтаря. Замовте, блядь, ВАР. Вам шкода тих 115 тисяч гривень? Мені здається, що ми скоро, знаєш, з патронами будемо скидуватися, блядь, на ВАР для наших клубів декотрих, щоб вони перестали нити і отримали чесне суддівство. Ну, реально, дивись, в кожного клубу, ну, майже в кожного, давай всіх не будемо так обзивати, але в багатьох клубів українських є бюджет на арбітрів, да?
От там гроші в них є для того, щоб арбітр судив на їхню користь. А гроші, щоб арбітр поменше помилявся, в них нема, тобто на ВАР. Ну то, блядь, отримуйте тепер.
Хлопці, це неправильно.
Але в цій всій ситуації є ще один такий цікавий нюанс, про нього попросив поговорити наш патрон Вова Вербяний. Чи міг Шахтар дати Минаю забити у відповідь, раз він знав, що гол не зараховано нечесно, що м'яч там перетнув лінію воріт? І це цікаве насправді питання, воно виглядає дуже романтично, там в моєму прям стилі, я таке люблю. Але насправді, ну окей, навіть якщо припустити, що під час самого голу гравці там особливо не помітили, чи перетнув м'яч, чи ні, ну в перерві вони, вочевидь, подивилися якісь повтори і побачили, що реально гол був, і вони могли вже на початку другого тайму реально розступитися і дати Минаю забити. Я думаю, що вони б все рівно виграли цей матч, але при цьому вони би зробили собі карму плюс 100. Це би було не то, що вся Україна знала би про цей епізод, вся Європа би крутила цей епізод. Це плюс 1000 до репутації, до реноме клубу, до цих всіх розмов про нечесну гру і так далі. Ну, коротше, можливо, я мрійник, але мені реально здається, що такий вчинок був би набагато дорожче, ніж просто ці три очки.
Серйозно, питання в середовищі. Шахтар не знаходиться в середовищі мрійників, донкіхотів, лицарів справедливості і так далі. Я коли звільнявся з Свободи 24 через цензуру зі сторони керівництва, там через Григорія Козловського та вся історія була, то мені дехто говорив з редакції: а що ти звільняєшся? А що не так? Ну, да, сталася така штука, ну нічого страшного, працюй далі. То мене люди взагалі не зрозуміли, типу, взагалі не зрозуміли. І коли ти накладаєш історію з Бундесліги, коли чувак забив гол, а м'яч там сітка була порвана, він сказав, реф, там не було гола, або ще там хтось падав, суддя поставив пенальті, гравець сказав, типу, фолу не було і так далі.
Мюллер, здається, да?
Це історії з красивої, це історії з красивої Європи, а не з нашого болота. Це треба точно, якби, розуміти середовище, середовище.
Ну, правильно, правильно. Тому я і кажу, що ну, може ми будемо рухатись туди, може в нас хоч інколи такі історії будуть виникати.
А, ні.
Ну, блядь, ну що ти, сука, вічно своїм песимізмом все вбиваєш.
Ні, не будемо.
На кого він похожий вообще? Плюнуть в рожу охота или взять автомат и застрелить.
Пішли далі. Перемога «Динамо» над Ворсклою 2-1. За що тут можна похвалити «Динамо»? Ну, по-перше, за камбек. Це перший...
За те, що виграли, Серьо, просто що виграли.
Вони реально вперше в цьому чемпіонаті Перемогли, пропустивши першими. Ну, за це треба реально похвалити. Друге, перший гол забив Беніто за «Динамо». Теж треба похвалити, бо він видав вже прям цілу серію хороших матчів, ми про нього говорили, але ну, мусимо ще раз це сказати. Дійсно така, як ми вже казали, світла пляма в цій команді. Ну і третій момент – це те, що «Динамо» додало після перерви, і зазвичай такі речі без тренера не трапляються, тобто видно якась робота Шовковського, я думаю, що це саме він, а не по телефону ввімкнули Луческу з лікарняної койки. До речі, про Шовковського я мушу вибачитися, я його в минулому випуску назвав телефоністом. Насправді, як показала трансляція цього матчу, телефоніст в цій команді Олег Гусєв. Ну, я так думаю, я не знаю, на що йому ще навушник і мікрофон, і на що він підходить до Шовковського і щось там йому переповідає. Вочевидь, це він тримає зв'язок з Луческу і дає установки прямо в онлайн-режимі.
Знаєш, єдина от реальна штука, за яку Динамо дуже сильно хочу похвалити, це те, що у цьому матчі, крім невеликого відрізку в першому таймі, вони не сильно помилялися в захисті. Тобто вони добре засушили цей матч. Тобто, коли вже був рахунок 2-1, матч став скучним.
А я за це хотів покритикувати їх. Тому що, да, з однієї сторони, слухай, ну добре, що вони засушили.
А, критикувати їх?
Так, я теж собі спочатку так записав. Але, блін, ми постійно критикуємо «Динамо», що вони зупиняються після того, як ведуть в рахунку. І тут вони вели в рахунку мінімально, не треба було зупинятись, а вони почали сушити і, ну, могли поплатитись.
Так вони сушили нормально. Тобто я б не сказав, що це було якісь пожари. І слава Богу, що я от вважаю, що це супер рішення, що Попова після повернення не ставлять в основу, грає лівоногий з правоногим, грає людина з пасом, плюс такий кріпкий хлопчина, Дячук плюс Сирота. Та Сирота помилився при першому м'ячі, але загалом він в попередньому турі вирішив, розмочив автобус, да, Металіста дальнім ударом. Тут його дальня передача, тобто це дуже важлива функція, дуже важливий футболіст, типа початок атак, де від нього і так далі. Це те, що Динамо дуже сильно змінило порівняно з тим, що було, коли в парі грали два однакових непасуючих футболісти.
Окей, а за що покритикувати? Є «Динамо»?
Що мені не подобається, це те, що після того, як Буяльський був дискваліфікацію, я не особливо бачу його на полі. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що Циганкова немає з ким обігратись, але він тупо інородне тіло в цій дуже вертикалізованій команді останнім часом. Динамо грає багато подач, багато флангових проникнень, багато ривків від Беніто, багато ривків від флангових захисників, простріли, подачі і так далі. Буяльський в цьому всьому якось, знаєш, інородне тіло зовсім. Коли був Циганков, то вони якось між собою обігралися, були якісь комбінації короткі, скажімо так. Тобто воно все виглядало якось набагато більш технічно, якось, я не знаю, і він в тому не губився. При цьому стиль гри ми його взагалі на полі не бачимо, при тому, що Буяльський – це там найкращий гравець «Динамо» останніх років.
Так, я критикував Буяльського після його повернення, і в коментах нам писали люди, що ну чувак не грав, трошки втратив форму, зараз набере. Пройшло вже скільки? 3 матчі, здається, і щось не дуже помітно, щоб він набирав. Да, мене це теж розчаровує. Але я би ще з мінусів відмітив Кабаєва, тому що тільки ми говорили в минулому випуску, що лівий фланг проблемний, але Кабаєв ось нарешті зробив результативну дію і наче виглядав непогано, як в цьому матчі знову його нема. Це якесь прокляте місце, якийсь бермудський трикутник, той лівий фланг «Динамо». Що з ним робити, абсолютно незрозуміло.
Но это до смешного доходит, вы поймите.
Давайте коротко пройдемося по інших матчах. Зоря обіграла Верес 1-0. Ми з Андрюхою були на цьому матчі, думали, що буде щось цікаве, а вийшло фактично без шансів, тим більше Верес з 20-ї хвилини опинився в меншості. Ющишин, воротар, зіграв рукою за межами штрафної, і після того фактично це було питання часу, коли Зоря доб'є цей Верес. Але мінімальний рахунок тримався до останніх хвилин, і на 87-й хвилині Верес міг забивати, зрівнювати рахунок. Зорі відверто пощастило. Ну і треба загалом відмітити Верес в цьому плані. Це єдина, здається, така команда в чемпіонаті, яка не провалюється. От я подивився всі їхні результати, в них лише 4 поразки з різницею в 2 м'ячі від Чорноморця, Шахтаря, Колоса і Дніпра-1. І все, жодної поразки в 3 м'ячі, як для аутсайдера, це досить серйозно. Ну, ми і так знали, що Верес, в принципі, це така стабільна, бойовита команда, але от це чергове підтвердження цієї тези, і це, напевно, такий зараз єдиний аргумент для Вереса, щоб не вилетіти з УПЛ, тобто сподіватись на оцю свою стабільність, на те, що не буде ніякого провалу, що вони якось більш-менш рівно проведуть залишок чемпіонату.
Але при тому Верес мав пропускати не один м'яч. Моментів було чимало, і не факт, що ми були б говорили так само, якби ці моменти той же Гереро реалізовував. Ну і помилки Вереса, індивідуальні помилки Вереса – це жах. На мій погляд, при тому моменті, коли Верес пропускав, Когут чомусь не вийшов, він стояв, хоча м'яч був в воротарському майданчику, на таке точно виходиться, а не чекається, поки з метра тобі битимуть по порожніх воротах. Там червона картка – це взагалі трагікомедія, коли Пасіч йшов на перехоплення, Лебеденко фактично свого відібрав м'яч, віддав на вільного Русина і все. Тобто, навіть якщо Верес мало пропускає, все одно Верес багато помиляється, розумієш? І те, що вони не прям розгромно програють, в тому також є доля певного фарту.
Чорноморець Колос 3-0. Рахунок не по грі, мені здається, Колос мав би забивати в цьому матчі як мінімум один, а то і більше. Ну, але хотілося б відмітити в першу чергу Алефіренка.
Ми часто про нього говоримо, часто його хвалимо, але статистика просто шалена. 7-й гол в 8 матчах. По такому графіку йде лише Довбик, але ви розумієте, та, які в Довбика партнери, команда бореться за чемпіонство, а як от такі показники здобувати в команді, яка бореться за виживання? Це в 2 рази, якщо не більше, складніше. Ну і загалом головний висновок по цьому матчу для мене – це те, що все-таки Чорноморець, я думаю, не вилетить. От саме після цієї перемоги вже можна стверджувати, враховуючи гру, якість гри команди і враховуючи останні результати.
Я би похвалив Григорчука на післяматчевій прес-конференції, він сказав про те, що у нас були і кращі матчі, ніж цей, котрі ми програли або не виграли. То в нього все в порядку з тим, що він перебуває на землі. Більше тренерів говорять, там, що ми, блядь, мали багато моментів, суперник не мав, там, хоча, <laughs> типу, такого нема, або там суддя засудив, або ще щось. Типу, чувак вийшов і реально сказав, ну, типу, нам багато чому пощастило з тими голами, було багато привозів від Колоса, і в нас не виходило те, що виходило завжди, ну, і ми виграли при грі, яка була набагато гіршою, ніж в інших матчах. Ну, це якби черговий мій плюс, респект Григорчуку. Я не сподіваюся, що він мене надалі не розчарує.
Олександрія обіграла Львів мінімально 1-0, хоча весь другий тайм провела в більшості. Олександрія покращила своє становище. Ми в минулому випуску говорили, що вона може втратити п'яте місце. Зараз знову відрив збільшився, але ми не сказали в минулому випуску про те, що в Олександрії жахливий календар. Олександрія в тих матчах, які залишились, зіграє і з Шахтарем, і з Дніпром-1, і з Динамо, і з Зорею. Тобто вона розбазарила очки з командами, яких мала обігрувати, а зараз якраз почне втрачати, тому боротьба за п'яте єврокубкове місце тільки-тільки починається.
Я би тут ще поговорив про ФК Львів, просто попрощався з ними. Абсолютно дебільне звільнення Дулуба, котрий набрав всю цю команду, прийшов Безсмертник, коли не набирав цю всю команду і плюється на склад цієї команди. Чому тоді він не прийшов взимку і не набирав свій склад? І він прийшов, жахливий календар, там матчі з Шахтарем, Дніпро-1, Динамо, програли 4 матчі, але і вони програють і далі. І 19-25 Металісту, і зараз Олександрії, відрив збільшується і збільшується, і я не вірю взагалі, що є бодай мінімальний шанс на те, що вони залишаться. Хіба якісь закулісні ігри, Полісся відмовиться грати в УПЛ, <laughs> там, ЛНЗ припинить існування, я не знаю, має статися щось надзвичайне, неймовірне, але слава Богу, нарешті цього клубу більше не буде в УПЛ. Чому я так говорю? Тому що я не зрозумів за весь час його існування сенсу його існування. Я розумію сенс існування дитячої юнацької школи ФК Львів, але я не розумію сенсу існування самого клубу. Він не став ні другою, ні третьою силою, ні улюбленцем, не знайшов свою аудиторію. Ну, коротше, мега щось таке дивне і нелогічне. Ну, нарешті воно закінчується, враховуючи те, як ще ФК Львів зайшов у УПЛ, просто змінивши назву Вереса, то туди йому й дорога.
Амінь.
Что мертво, умереть не может.
Інгулець Кривбас, нічия 0-0, матч нічим особливо не цікавий, крім того факту, що на ньому був ВАР. Якого хера? Хто це вирішив? Нащо? Чому? Типу, показати, що ми ВАР даємо не лише на топові матчі, а й на матчі Інгульця, чи що? Я не розумію. В цьому турі був матч Ворскла Динамо. Очевидно, що там просився ВАР. Ну, ясно, що <laughs> не завадив би ВАР в матчі Минай Шахтар, але чомусь він був в Петровому, і знову його ніхто не дивився, хоча, в принципі, один епізод був на початку матча, там можна було ставити пенальті, але Романюк так почекала, їй по навушнику нічого не сказали, вона продовжила матч. Ну і така ж суха нічия 0-0 Металіста 19-25 і Руха, але там було набагато веселіше, там було два вилучення. Ти був на цьому матчі, розкажи і заодно поясни, нахера ти був на цьому матчі. Тобі більше нема чим зайнятися в четвер в день?
Я люблю дивитися футбол вживу будь-якої якості, і це матч все одно найвищого гатунку, тому на цей матч я пішов на Баннікова. І я тобі скажу, що мені сподобалось, можливо, тому що я його дивився якраз таки вживу. Вилучення на стартових хвилинах у Металіста 19-25 було Ткачук, пряма червона. Я вважаю, що там була пряма червона картка.
Та ладно.
Він, в смислі, та ладно, він збив людину, котра вибігала один в один. Він його штурхнув. Це був вихід один в один без намагання зіграти в м'яч.
По-моєму, боротьба була плече в плече. Жорстка, але боротьба. Ну, я оце постійно, розумієш, говорю про те, що український футбол – це жорсткий футбол. А судді його судять так, наче це якийсь чемпіонат Португалії.
Так, ні.
Ну, давай так, я не буду стверджувати, що там прям не було фолу, але я скажу, що для мене цей епізод не 100% досить сумнівний. Ну, 60-40, скажімо так.
Парадокс цього матчу в тому, що там Рух, граючи в більшості майже весь ігровий час, створив менше гольових нагод, ніж суперник, граючи взагалі без м'яча, провівши за весь матч.
Так.
У мене немає статистики Вайскаута зараз. Я думаю, що там атак було 10 харківського клубу за весь матч, і вони максимально ефективно використовували ці атаки, бо жив Русин, черговий дуже крутий матч від Русина. Якщо хтось і мав вигравати цей сухий матч, то точно Металіст 19-25. Хочеться цю команду похвалити, нема в них супер-топ гравців, багато травмованих. Ну, коротше, якби вони по складу недалеко втекли від Вереса, недалеко втекли від команди Вірта, а Вірт весь час ниє, що, блядь, нема кому грати. Порівняно з цим клубом по кадрах Верес – це, блядь, Ліверпуль проти Норвіча. Ну, я так зараз Грубо скажу, але мені так здається.
Ну, а я скажу пару слів по Руху, тому що команда грає скільки? 80 хвилин в більшості проти суперника, більш-менш рівного собі, з яким вона бореться за виживання і не може нічого створити. Ну, це вирок. Це означає, що ви і не заслуговуєте залишитися в УПЛ.
Дивись, в Руха було б більше шансів на перемогу, якщо б не було вилучень. Отак я тобі скажу. Тому що Металіст сів, і вони просто з флангу на фланг перекатували м'яч, і все.
Вони не знали, що робити, та.
А якщо б було 1 на 11, там були б розриви, швидкі переходи, якісь контри, вільні зони, бо ті теж би багато атакували, більше би ризикували, і було б більше шансів. Так що, коротше, якщо Рух і зарядив цього суддю, то хай вертає гроші назад, <laughs> блядь.
Рух буде заряджати суддю, щоб він вилучав їхнього гравця, знаєш.
<laughs>
Окей, давайте дивимось турнірну таблицю. Змін особливих немає, лише Чорноморець обігнав Верес. Але зважте, наскільки цікавий сезон. У всіх частинах таблиці йде боротьба. Йде боротьба за золото, за третє місце, за п'яте місце, ну і шалена боротьба за виживання. Коротше, я давно не пам'ятаю такого крутого, такого цікавого, такого непередбачуваного закінчення сезону. Потираємо руки, чекаємо наступного туру.
Ну, это художественный фильм, это Гай Ричи уже.
Наш наступний випуск вийде у вівторок після чергового туру Української прем'єр-ліги. Пишіть, будь ласка, питання в коментарях під цим відео. Якщо ви дивитеся нас у відкритому доступі, хочете бачити повні випуски з відповідями на питання, то ставайте нашими патронами або спонсорами. Спонсором стати просто, кнопка біля кнопки підписатися, а Patreon є в описі під цим відео.
Ну і підписуйтесь на канал, не забувайте. На цьому все, народ. Пока-пока.
Па-па.